Волноваська міська територіальна громада розташована у степовій зоні Донецької області з адміністративним центром містом Волноваха. Назва міста походить від річки Мокра Волноваха, а сама Волноваха – важливий залізничний вузол, що з'єднує Україну магістралями. Наш край славиться родючими чорноземами і вважається одним з найбільших сільськогосподарських регіонів України. Маємо і свій унікальний культурний символ – волноваську вишиванку, представлений у всеукраїнському проєкті «Донеччина вишивана». На нашій сторінці паровоз, соняшник, колосся пшениці і вишиванка – усе, що відображає нашу історію, багатство природи, працю і силу. Колос і соняшник символізують врожайність, землю та віру в майбутнє. У центрі вишиванка, створена майстринею Людмилою Савченко, як код нації, символ роду та української ідентичності. Паровоз – це знак розвитку Волновахи, її невпинного руху вперед. Авторкою ескізу стала Тетяна Голубенко, а втілила ідею майстриня з Дніпра Ірина Власюк. Та головне, саме волноваська вишиванка нагадує – Волноваха – це Україна.